Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами.
Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває.
В моїй Україні ніхто не воює, своє та чуже життя кожен цінує.
В нашій країні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду.
Сусіди самі в нас часто бувають.
Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесная влада, про неї в народі складають балади.
Працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу.
І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні щирі дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати.
Навчаються жити, читають книжки і горді від того, що наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро терикони.
Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.